Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про третій випуск тринадцятого сезону «Холостяк». Цей випуск був просто щось з чимось. Рівень драми, поцілунків, крінжу, всього загалом це просто щось з чимось. Але може, все можна було дивитись, це було терпимо. А я б сказала, краще, ніж другий випуск. Значно краще, тому що вже пішли поцілунки, пішла трохи драма, вже пробують трохи додати скандалів. Я люблю драму. Е, тож, обсудимо. Я написала багато-багато всього, тому я буду деколи піддивлятися нотатки. Також хочу сказати, що все, що я тут обговорюю, я обговорюю дівчат як персонажів шоу. Тобто вони для мене як герої художнього фільму, які вони в реальному житті, я не знаю, я суджу на основі того, що я бачу по телебаченню. Також, якщо вам не тяжко, будь ласка, підпишіться. Вам не складно, мені приємно. Тому погнали. Перше побачення було у Вікторії та дівчина з татуюваннями. Насправді, як учасниця, вона мені подобається. Вона така більш-менш щира, відкрита, позитивна, вона багато посміхається, у неї адекватні, цікаві коментарі. Тобто, і саме побачення було прикольне. Тобто була певна хімія між ними. Побачення було на байках, вона сама ніколи не каталась на байку. Він її навчив, це, правда, це важко було назвати навчив, це, знаєте, такий... Це все рівно, що людина, яка ніколи не плавала, взяти і кинути в озеро і сказати «пливи». Ну, я ж тобі показав пару рухів, оце було щось на кшталт. Ну, і тому після першого разу вона впала. Добре, що нічого собі не побила. Ну, мені здається, С Т Б взагалі пофіг на правила безпеки. Я не знаю, може вирізали, може вирізали. Але виглядало це дуже рандомно. Це все рівно, я ж кажу, що ем, людина, яка ніколи не водила машину, їй так їй показали, ну тут вправо, тут вліво, тут загазуй, тут пригальмуй і на цьому все. Їдь. А, ну, яка вірогідність, що людина зможе це зробити нормально? Та ніякої. Ні, ну звісно, треба пробувати і так далі, але це все було якось ну, дуже-дуже-дуже швидко. Далі в них була друга частина побачення, я б сказала, більш романтична. А, Вікторія багато цікавилась Олександром, я б сказала, це позитивний момент. А, він теж нею цікавився, але мені здалося, що менше, але, як я вже сказала раніше, між ними така була певна хімія, сексуальна тяга, назвемо це так. А єдине, з чого просто це такий кринжовий і водночас смішний момент, коли вона питає, він її питає, чи вона його питає. А, так от, був один кринжовий момент, де вона е, каже, що їй подобається, коли її називають там Вікуся і так далі, і вона його питає, а як тобі подобається, щоб тебе називали? Він каже, Олександр. І вона його питає, а під час інтиму також? І я така, господи ти мій. Невже ми, як глядачі, заслуговуємо на це дивитись просто такі високоінтелектуальні розмови, це просто <laughs> щось з чимось. Ні, я, насправді, насправді, я іронізую, я розумію, що саме побачення було довге, С Т Б просто нарізало найцікавіші моменти, але це просто... <laughs> Доволі смішно, ну мені так здалося. Ось після цього Вікторія до нього потягнулася, він потягнувся до неї, вони поцілувались, потім він її ще раз поцілував, він їй дав троянду, на цьому все. Я не знаю, що ще сказати. Побачення було нормальне. Вона йому подобається, мабуть, мені так здалося. А, але не так, як інші дівчата, тому що мені здалося, він якось мало її запитував саме про неї. Тобто вона намагалась дізнатись про нього, а він якось про неї не дуже. А ще я собі написала в нотатках, що коли вона була а, на цьому побаченні, а, коли вона каталась на байках, на неї оділи таку як форму, а, як елемент захисту. І виглядала вона як черепашка ніндзя, <laughs> мені так здалося. Ну, така прикольна. То мені вона по вайбу подобається. Напишіть в коментарях, що вам подобається Вікторія. А, ось, що ще? Я написала, що вона така unstoppable, тобто в неї не вийшло, вона пробує ще раз, і ще раз, і ще раз. До цього в цілому відноситься, знаєте, без сильного стресу. Також я написала в коментарях, відмітила, що вона достатньо тактильна людина, тобто вона дуже намагалась обіймати Олександра, от сама перша до нього потягнулась поцілувати і так далі. І взагалі вона як такий позитивний згусток енергії, ось, так би я охарактеризувала Вікторію як персонажа. Далі поговоримо трішки про дівчат. Дівчата в цьому випуску займалися арт-терапією, вони малювали малюнки на тарілочках, які потім виставляли на благодійний аукціон. Потім ці тарілочки продавали і на ці гроші вони донатили на зе ес у. Ось якось так. Скажімо так, в Ес Те Бе, мабуть, очікувала, що буде дуже-дуже багато драми, але дівчата між собою дуже, я б сказала, спок... між собою дуже спокійно взаємодіяли. Тобто їх поділили на групки по троє-четверо людей, а потім з кожної групки сказали, яку дівчину вони відправлять на аукціон. Тобто всього могло піти лише а, три дівчини. А, значить, що е, хотіла я сказати? А, перше, що дівчата виглядали виспаними. Поясню чому. А в минулих сезонах я читала пости інших дівчат, де вони казали, що зйомки ідуть нон-стопом, і їм дуже важко виспатись, і буває, що сон іде від трьох до чотирьох до п'яти годин, і вони саме через це знаходяться в стресі і так далі. Я не знаю, це мені так здалося. Як є насправді, я хз. А також ще хотіла додати про учасницю Аліну. Під час арт-терапії я зрозуміла, що мене дуже смущало в другому випуску. Пам'ятаєте, я казала, що от вона наче і робить все правильно, і каже все правильно, але якось воно ну, не виглядає щиро. Ну, мені так здалося. А, і от в цьому випуску вона, коли була на арт-терапії, вона, знаєте, як така відмінниця. От їй хочеться все зробити правильно, по шаблону, але при цьому от воно якось Тобто вона наче робить все по папірцю, але якось душі там нема чи що. Не знаю, не є моєю фавориткою, зізнаюся абсолютно чесно. Тобто вона така дуже впевнена в собі леді, не самовпевнена, але в міру впевнена. Вона знає, що вона робить, вона розуміє, як спілкуватися з чоловіками, але я ж кажу, якогось такого, скажімо, конекту у мене як глядача з нею абсолютно немає. Ну, ось. А далі, що є, а, що я ще хотіла а, сказати? А, Слава Камінська два точка нуль або Анастасія, вона, ну, в своєму дусі на тарілочці намалювала символ статевого органу. Ну, в принципі, нічого іншого від неї не можна було очікувати. Не скажу, що це добре чи погано. От є просто люди, у яких просто скажена сексуальна енергетика, і, власне кажучи, от їм подобається говорити про інтим і так далі. Тобто, як то кажуть, кожному своє. Ось, про групи. В групках була Ліза, Ксенія і Слава Камінська, оця Анастасія. Мирно віддали її місце на аукціоні Анастасії. Потім була Юстина, Ілона, Вероніка і Аліна. Місце віддали Юстині. Що, в принципі, я рада, тому що Юстина, вона цікава як учасниця. Я не думаю, що в неї складеться з Олександром, але вона цікава як особистість. Як самі дівчата відмітили, вона дуже розумна, дуже начитана. І якби за нею цікаво спостерігати, принаймні мені як глядачу. І в третій групці була Світлана, Інна і Настя, і тут вони вже трохи почали цапатись. Ось Інна дуже-дуже сильно хотіла піти якби на аукціон, ну, знову побачитись з Олександром. А, і в цьому випуску я взагалі хотіла б сказати, от, мені здалось, що Інна дуже сама по собі жорстка людина, конкретно, тобто з Олександром вона така дійсно м'яка кішечка, вона така спокійніша і так далі. Але вона дуже-дуже конкретна, вона чітко розуміє, що вона хоче, вона така зубастенька, тобто вона за своє місце боролась, і причому вона дуже чітко відстоювала, що саме вона хоче. А ще, мабуть, хочу додати, не знаю, мені так здалося, що С Т Б її трохи тягне, тому що було дуже, ну дуже, дуже багато коментарів впродовж третього випуску, ну я штук сім точно не рахую, з приводу, яка Інна класна, ем, і що Інна займається волонтерською діяльністю. Ну, я не заперечую, вона справді займається там волонтерською діяльністю, я насправді не знаю. Але дуже сильний акцент С Т Б робить на цьому, тому що, наприклад, та ж сама Світлана, вона військовий журналіст, і я щось не бачила, щоб С Т Б настільки сильно акцентувало на діяльності Світлани. Хоча, мені здається, вона в тій діяльності, ну, теж немалу кількість років працює. Тобто я не зрозуміла, чому, якби, діяльність однієї дівчини настільки, якби, ставлять на педестал, а діяльність іншої дівчини, яка, по суті, займається приблизно таким самим, просто ігнорують. Ну, не знаю.
Ось. Також Інна розповіла трагічну історію про її знайомого військового, який загинув. Ось, власне кажучи, все. Далі повертаємось знову до Вікторії та Олександра. Вікторія була одружена, вона розлучилась, потім в неї були стосунки, які не склались, і вона сказала, що вона це все пропрацювала з психологом, і Олександр такий: ну, наш психолог, я от все розбираю з усіма своїми, зі своїми друзями. І взагалі мені так здалось, мені так здалось, що він трохи категорично налаштований проти психологів. Щось на кшталт, я сам краще знаю, як мені з усім впоратись. Можливо, це ефект того, що він чоловік, а можливо, це ефект того, що він не зовсім хеппі від психологів. Не знаю, що саме з двох. Хоча він наче каже, я не проти, дійсно, ну, от якщо у людини щось дійсно трагічне сталося, вона не може з цим впоратись, то так, дійсно можна йти до психолога. А так, я цього не розумію. І це вже не перший раз, коли от я чую, що він якось трошки негативно налаштований до психологів. Не знаю, можливо, мені так здається, як глядачу. А ще про Вікторію забула, вони ж перебивали татуювання, які Вікторія нам, е, намалювала йому ще у першому е, випуску. Це якби не справжнє тату, це було, знаєте, якось ці штучні тату, які в дитинстві е, ти просто кладеш на шкіру, там потім водичкою якось його намочуєш, і потім від, е, знімаєш папірець і залишається татуювання на тілі, там декілька днів воно може на тілі знаходитись, е, допоки не змиєш. Е, ось, е, ще хотіла про поцілунок сказати. Мені здалося, що це все відбулося якось дуже-дуже швидко. Вона його бачить третій раз в житті. У них від сили спілкування там до того було, ну, може, хвилин двадцять-тридцять. Ех, я не знаю. І взагалі таке відчуття, наче от в цьому випуску у всіх дівчат, знаєте, якось мантра була. Треба поцілувати Олександра, треба поцілувати Олександра, треба поцілувати Олександра. А то що ж таке третій випуск, а я не цілована. Я така думаю, ну реально, я таке відчуття, що їм промили мозги, тому що це не одна дівчина казала так, де поцілунки, треба вже, пора, пора, пора. І, і оця Інна в, в такому ж вайбі, треба цілуватися, Вікторія в такому ж вайбі, навіть Юстина така, треба, пора, пора. Думаю, господи ти мій, це так швидко все. Хочеться, знаєте, щоб воно якось поступово-поступово наростало, наростало, наростало. А тут якось, ну я ж кажу, вони, вони ж не знають толком один одного. Ну, з Вікторією взагалі у них було тільки от спілкування на церемоніях, це їхнє перше побачення. Ну, я не знаю, ну, може я така старомодна. Ось, далі. Ще хотіла поговорити про Інну, додати.
додати, що у неї в цьому випуску просто було безліч негативних коментарів стосовно інших дівчат. От я на це звернула увагу, СТБ от її вставляла. А мені здається, вона нічого позитивного про інших дівчат не сказала взагалі. Не, не знаю, може це, знову ж таки, стратегія ес те бе. Я знаю, що вони там питають учасників, що ви думаєте про ту, що ви думаєте про ту, їм потрібні персонажі, їм потрібні люди, які роблять шоу і так далі. Далі. Говоримо про аукціон. Юстина, Анастасія пішла і пішла Інна. Юстина, я знову ж таки переконалася, як я вже казала в своїх минулих оглядах, що вона як Аліна з десятого холостяка. Пам'ятаєте, така дівчинка, вся така правильна, вся така відмінниця, начитана, розумна, яка в сезоні з пілотом була. І так само, як і Аліна, вона ніколи не була в стосунках і так далі. Як же ж ес те бе не могло впихнути в сезон обов'язково учасницю, у якої не було ніколи стосунків. Ось. І знову ж таки, це якось так виставляли, трошки в негативному ключі, ну от як ти будеш будувати стосунки? В тебе ж ніколи не було стосунків. Та й нормально, як мені здається, як і всі інші люди. Нормально, спокійно, поступово. На основі там симпатії і так далі. Вони, я не знаю, вони завжди, от кожен сезон, вони обов'язково додають таку дівчину, і кожен сезон вони роблять з цього якусь проблему, хоча там проблеми як такої немає. А про Анастасію дізналася, що вона просто заповнила анкету на холостяка, вона не знала, хто буде холостяк, і що вона вирішила піти на холостяка, бо їй так сказав духовний наставник. А, ну, що я можу сказати? Я не розумію, через що драма. Мені здається, всім має бути пофіг, для чого ті дівчата пішли на холостяка, тому що вони всі йдуть за піаром. Як би там не було, як би хто там не казав, вони всі розуміють, що після проекту вони получать піар. І також вони всі розуміють, базуючись на всіх минулих сезонах, що ймовірність того, що вони залишаться в стосунках з холостяком, майже нульова. Ви можете зі мною сперечатись, ви можете сказати, ні-ні-ні, ні-ні, там справжнє кохання. Вони всі йдуть за піаром. Так, можливо, вони сподіваються також паралельно розвинути стосунки. Але першочергова мета – це пропіаритись, показати себе, взяти участь в проєкті і так далі. Ще хочу сказати про Анастасію. Коли вона спілкувалася з Олександром, він почав їй влаштовувати допит. О, як так ти могла прийти не задля мене? Все, все, розлучаємось, іди звідси, іди геть. Я, я іронізую, а вона на нього дивиться, типу, знаєте, на обличчі в неї написано, чувак, що ти від мене хочеш? Я тут знаходжусь, якби ти мені не подобався, я б звідти давно звалила. От якось так. А плюс я ще хотіла додати, мені здається, що Анастасія, вона така, вона вся десь літає в хмарках, в неї зірки, астрологія, духовні наставники і так далі. А він більш такий заземлений. І крім якогось сексуального потягу, мені здається, там нічого нема. І я навіть не пам'ятаю, щоб вони якось про щось таке високоінтелектуальне розмовляли. У них всі розмови якісь такі поверхневі. Принаймні на основі того, що нам показало С Т Б. Далі, про Інну я вже казала, знову ж таки, я переконалась ще раз в, під час цього побачення, цього благодійного аукціону, що Інна дуже жорстка, дуже конкретна, така зубаста, хватка, вона чітко розуміє, що вона хоче. І я взагалі, чесно, не здивуюся, якщо вона дійде там до трійки чи до четвірки фіналісток. Тобто, дуже така бачу ціль, не бачу перешкод. Ось, під час ще благодійного аукціону вони запросили дуже багатьох українських зірок, там була Ліда Лі, був Рибак з першої холостячки з його дружиною, була Аня Непляк з десятого холостяка, була, був оцей Тригубенко, теж з холостячки першої, хто ще був? Мені здається, була дівчинка з минулого холостяка дванадцятого, забула її ім'я, може Олександра, по-моєму, Олександра. Ну, в будь-якому випадку вони позапрошували оцих всіх е, минулих учасників е, холостяка, е, які, власне кажучи, ті тарілочки і купували. Ще повертаючись до побачення, sorry за мої хаотичні думки, взагалі весь випуск такий е, трішки хаос був, знаєте, як оце турецький серіал. Мені ем, Інна нагадує голосом Аллу Малкін. Я вже це казала, кажу, скажу ще раз. Тобто, ем, але при холостяку вона була дуже ніжна, і от е, вони поцілувалися, у них, у них відбувся перший поцілунок. Знову ж таки, дуже бляха-муха швидко. У них було лише одне побачення. І вона така, скорочуємо дистанцію, він такий, та так. Мені здається, може, я помиляюсь, що а, Олександр як холостяк вирішив на цьому шоу просто розважитись і перецілувати всіх підряд. Якби бо він так фліртує, знаєте, оцей, а, він рухає бровами, ну, це коли людина піднімає наверх брови, і це відбувається не спеціально, а от випадково, а, як би це правильно сказати, коли людина не думає, в неї піднімаються брови, це означає, що їй хтось подобається. І це може бути як ознака флірту, або просто е, людина подобається. І, відповідно, в нього це, він цілує тих дівчат, в нього брови піднімаються, мені здається, що він просто пішов туди тупо, знаєте, розважитись, всіх перецілувати. Не знаю, можу помилятися, але ну, ну це якось так... А. Причому найцікавіше те, от я пам'ятаю, коли я дивилась в колись шостий сезон «Холостяка», третій, я пам'ятаю, там були поцілунки такі, що ти сидиш такий і думаєш, вау, от реально круто, good, дуже good. А тут ти дивишся, ну поцілував він її, ну таке, типу, ну ок, і, і, з Інною, ну поцілував він її, ну ок.
Ну, тобто воно ніяких таких емоцій не викликало, тому що я кажу, ніякого такого connection у нього з дівчатами ще немає. Вони там бачились від сили два-три рази. Ну, типу, про що ми говоримо взагалі? Я ж кажу, цей випуск якийсь хаос, і в мене, я ж кажу, і мій відеоогляд буде повним хаосом. Про тарілочки хотіла сказати. Тарілочки вони продали, тарілочку Інни за п'ятдесят тисяч, Юстини за сорок одну і Анастасії за двадцять тисяч гривень. Власне кажучи, це все. Сам оцей, саме оце побачення, воно було дуже довге, тому що вони включали тоді, туди дуже багато співів. І мені, знаєш, це здалося в якийсь момент, що це якийсь мюзикл, але це ж не мюзикл, це шоу «Холостяк». І там Ліда Лі співала. Потім співала знайома цього нашого холостяка Олександра Соломія, здається. Потім ще була якась його знайома в інвалідному кріслі, забула її ім'я. Тобто був рибак з холостячки і так далі. Ну, тобто всього, всього, всього було дуже-дуже багато і напічкано все в, в одне побачення. Говоримо про Юстину. Юстину він запросив на спілкування самою останньою. І взагалі, я ж кажу, мені здається, що Юстина йому як дівчина не подобається. Вона подобається йому як людина, вона справді дуже цікава. Але як дівчина я якоїсь там магії, хімії не бачу, і взагалі я не бачу, що вона йому хоч якось подобалась. То мені здається, він її тримає чисто тому, що вона а, робить ес те бе рейтингу, тобто вона цікава, коли вона коментує побачення чи ще щось. Ну, от вона жива, знаєте, от у неї є personality, в неї є харизма. То я розумію, для чого її можуть протримати далі. Але я не думаю, що в неї складеться з Олександром. Тобто, якось так. Плюс вона ще сказала, що от перш ніж дійде до якогось побачення, то треба ще проаналізувати, подумати, зрозуміти, чи та людина взагалі варта того, щоб піти на перше побачення, там буде тисяча і одна умова. І, чесно кажучи, я, я її, я її як людина розумію, тому що в сучасному світі це взагалі, мені здається, дуже стрьомно ходити на побачення з незнайомими рандомними людьми. Ось. А, далі, на наступний день, оскільки він нікому з дівчат не дав троянду, він надіслав троянду Інні з запискою «Ось тобі троянда». Тобто він її якби виділяє, або ес те бе її виділяє, я не знаю. Напишіть в коментарях взагалі, чи подобається вам Інна, тому що я не знаю, в мене якісь такі дуже змішані відчуття стосовно неї. Мені... Я не можу сказати, що вона викликає в мене якісь позитивні емоції у глядача. Я не знаю чому. При тому, що якби вона займається, ну, дуже крутою справою, реально крутою, але от я дивлюсь на неї, і в мене немає якогось позитиву. Ну, не знаю. Далі, наступне побачення було а, Подвійне побачення, тобто це було побачення Олександра з Ілоною та з оцією а, дівчинкою, юною блогером, кулінаром Анастасією. Е, Анастасія мені подобається як учасниця, як особистість, вона така юна, мила, цікава, цікава. Тобто вона як оленятко. От я вже казала в першому випуску, вона як оленятко, вона така миленька, така вся, як маленька принцеса. Але, ну, може і не маленька принцеса, але в неї такий дитячий вайб. А ось Ілона мені ніяк не запам'яталася як глядачу. От вона була в першому випуску, я не запам'ятала, в другому випуску не запам'ятала. В третьому її показали, і я, чесно кажучи, дивилася на це побачення, я думаю, боже, ну, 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 ну так нудно. Так, далі, говоримо про це побачення. В першу половину дня він зустрівся з Анастасією, де вона розповіла про величезну кількість драми в своєму житті. У неї є хвороба Аддісона, тобто в неї є інвалідність. Також вона сказала, що її батько жив на дві сім'ї і покинув їхню родину для того, щоб жити з отією жінкою, з якою він зрадив. І якби це все, що нам показало С Т Б. Тобто, хоча от вони поїхали до моря, вони спілкувалися, але так як С Т Б це показало, це виглядало немов сеанс психотерапії, де людина така бігом, так, в мене така проблема, така проблема, така проблема, така проблема, така проблема, така проблема. Я відкриваюсь тобі. <laughs> Я не знаю, це так, принаймні так виглядало. Я не знаю, ну от вайб сеансу психотерапії. Хоча, знову ж таки, я розумію, С Т Б робить шоу, їм потрібна людина з величезною кількістю травми та травматичних історій. Ні, насправді це, це справді, ну, те, що в неї відбувалося в житті, це трешняк. А, і це дуже жахливо. Але мені, мені як глядачу, не сподобалося, як показало це С Т Б, тому що це виглядало, я ж кажу, як сеанс психотерапії, а не як побачення з моментами, де вона розказала свою особисту історію. Ось так. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли, що я хотіла сказати. З приводу Ілони, вони пішли гуляти в парк по Одесі, і вони там сіли на цю лавочку. Лавочка — це правильне слово? Неважливо. І їх малювали їхній портрет в такому комічному стилі. І коли вони сиділи, в мене склалось враження, що от таке відчуття, наче сидить парубок з села і дуже-дуже така багата забезпечена жіночка. Я не знаю чому, ну це просто. Потім ще Ілона сказала, що вона була одружена, і що весілля в неї було на озеро Комо. І мені здається, в цей момент Олександр зрозумів, що він її фінансово не потягне. І насправді я жартую, але Сама по собі Ілона, так як вона себе веде, вона веде себе як дуже заможна, забезпечена жінка, за якою треба бігати, крутитись навколо неї, довго добиватись. А це не формат проєкту «Холостяк». Це, знаєте, це треба от в реальному світі ходити на побачення. Тому що на холостяку треба бігати за холостяком, тому що такий формат шоу. Я розумію, що це не зовсім природньо, але вже маємо, що маємо. Але ж це шоу нас розважає, тому why not? Ось, ще, ще, що хотіла сказати. Ну, ось я справді написала в нотатках, як багата пані, то простий хлопець. І ще я хотіла сказати, що у Олександра дуже специфічне почуття гумору. Мені було не смішно. Тобто, це все справді... Далі, коли він вже зустрівся з обома дівчатами ввечері, це він зустрівся з Ілоною і Анастасією, вони грали в якусь гру, де вони шукали інтим в нормальних текстах, і все говорили про інтим. А, і Ілона така, я, я все знаю, я все знаю, я все знаю. А Анастасія так більш трохи скромніше і трішки, трішки було некомфортно. Знову ж таки, я не розумію, чому на, у третьому випуску, це всього третій випуск, вони починають говорити про інтим. Я ж кажу, таке відчуття, що з тебе промили всім а, мозок і такий, так, це поцілунки, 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 інтим, інтим, інтим. Тобто це дві теми, які от супроводжували цей випуск пліч об пліч, так би мовити. Потім була дуже, дуже нудна сцена, де ем, Олександр говорив з, зі своїми друзями, я не знаю, скільки вони його друзі, тобто з Рибаком, оцією своєю подругою співачкою Соломією і оцією дівчиною в інвалідному кріслі, вони знову обговорювали дівчат. Можете перемотати, нічого цікавого там нема. А далі відбулася церемонія троянд, яка була дуже, дуже, дуже довга. Ну, скоротіть її трохи. Але вона була красива, тобто вони там обіймали один одного, залишаючи відбитки своїх рук, тобто вони макали свої рученята у фарбу, потім обіймали один одного, і відбитки фарби залишались на білій тканині, яку вони, власне кажучи, вдягли. Тобто було досить гарно. Принаймні, сама концепція мені сподобалась. На цій церемонії троянд він вигнав двох дівчат, він вигнав Ілону. І Ілона, мені здається, більше засмутила, що вона покидає саме шоу, сам проект дівчата, ніж холостяка. Вона так дуже, ну, не склалась. Ну, буває. Ну, тобто, дуже, дуже їй було пофіг. І це, до речі, дуже-дуже правильна реакція. І також покинула Світлана. Але мені здається, він її просто злив, він щось почав, що от вона недостатньо відкривається, тобто, що от вона якби може літати, але без нього, ну тобто, Якби вони пробували зачепити тему, що дівчата пробували обговорити, що Світлана досі не пережила а, втрату свого чоловіка. А, і Олександр ще, здається, в минулому випуску сказав, що так швидко не можна пережити втрату чоловіка. А, мені здається, він просто шукав привід, щоб її злити. Чесно. А, до речі, а, я коли зайшла в Інстаграм, я побачила, що Світлана, вона на неї е, менше всього підписалося людей. Тобто на неї майже люди не підписалися. Хоча її історія абсолютно реальна, вона справді працює військовою журналісткою, там нічого придуманого не було. Я б навіть сказала, що С Т Б навпаки дуже мало сказала про її діяльність. Якось так. Ну, якщо ви захочете, можете самі подивитися її Інстаграм. Ось, тобто двоє дівчат покинула, Ілона, Світлана, на цьому все. Наступному тижні вони їдуть в Карпати, він запросив Вероніку на індивідуальне побачення. В цьому випуску мені було мало Ксенії і Вероніки. Власне кажучи, це все, що я хотіла сказати. Випуск вийшов більш-менш цікавий, такий драматичний, як турецький серіал. Все, як я люблю. Я не знаю, чому я дивлюсь «Холостяка». От вже пройшло скільки років, і от і він токсичний, і є скандали, і є драми, а мені все одно хочеться його дивитися. Я не можу сказати, що зі мною щось не так, але оце як, знаєте, як comfort show. От для мене «Холостяк» — це comfort show. Ось, тому буду дивитись далі. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь, тому що я планую весь цей сезон подивитись. Я ж кажу, мене це якось заспокоює, це як повернення в ті минулі часи, які були до війни. Якби це як норма, раз в рік виходить «Холостяк» і так далі. Ось, на цьому все, і пока-пока.